Ще стосовно теми відповідальності за вибори, але вже яка стосується наших співгромадян, ви трошки вже торкнулися і сказали, що треба розрізняти ступінь участі у виборах. І я от у попередніх ваших інтерв'ю читав, зокрема, що ви писали, що ви говорили про те, що не має бути відповідальності для тих, хто вимушено брав участь у голосуванні.
Угу.
Але ми от розуміємо, що Росія, вона не обмежується у своїх пропагандистських заходах лише тим, що закликає людей ставити галочку, вони можуть приходити на певні підприємства і заставляти людей вишукуватися там у стрічку і тримати певну стрічку. От як щодо відповідальності для тих, хто був якось засвідчений на цих агітаційних заходах, але, вочевидь, зробив це під примусом?
Угу. Ну, скажімо так, на мій погляд, треба буде після деокупації території розбиратись з кожним громадянином України, який в той чи інший спосіб був долучений до проведення та організації цих псевдовиборів. За просто участь, якщо ти прийшов, взяв бюлетень, ніхто не знає, що ти там написав, зрозуміло, що результат намалюють, за це, на мій погляд, не можна карати. А якщо ти агітував, щоб приходили люди на вибори, якщо ти приймав особисто участь в діяльності у цих так названих виборчих комісій, якщо ти допомагав організації цих виборів, наприклад, привозив бюлетені, друкував бюлетені, забезпечував будь-чим виборчі комісії, тобто в будь-який спосіб, але сприяв проведенню цих псевдовиборів, на мій погляд, тут правоохоронці повинні чітко це трактувати, можливо, як колабораційна діяльність. Це стаття Кримінального кодексу України 111 прим. 1, частина 5, з достатньо серйозною відповідальністю за подібні дії. Тому, користуючись нагодою, якщо громадяни України побачать це наше інтерв'ю з вами, я би дуже сильно їх застеріг, щоб вони в будь-який спосіб, але не приймали участь в організації цих виборів, не закликали, що треба на них йти, не стояли з жодними плакатами, не роздавали листівки, не сиділи в цих виборчих комісіях, не підписували жодні документи і в будь-який спосіб не сприяли проведенню цих виборів. Бо інакше правоохоронці повинні будуть дати належну кваліфікацію вашим діям.